Друзі, вітаю вас на каналі Погода Україна. Давайте разом розглянемо, що нам готує погода на Великдень по всій країні. Буду дуже вдячний за вашу підтримку. Лайк під цим відео та підписка на канал. Це дуже важливо для нас. А ще цікаво дізнатись, з якого міста чи села ви слухаєте прогноз. Напишіть у коментарях. Дякую. Згідно з різними прогнозами, 20 квітня 2025 року в Україні очікується нестабільна весняна погода. Скоріш за все, нас чекає комбінація сонячного світла, хмарності та, можливо, кількох святкових дощиків подекуди. Незалежно від того, чи плануєте ви полювання за крашанками на відкритому повітрі, урочистий візит до церкви, чи просто чудовий бенкет із родиною, знання того, що підготувала нам матінка природа, є ключовим. Моя порада – одягайтеся багатошарово, як справжня українська бабуся. Ніколи не знаєш, коли з'явиться випадковий сонячний промінь чи грайливий весняний дощик. Отже, почнемо. Київ. Здається, навіть погода не може визначитися, що їй вдягнути на Великдень. Одне джерело нашіптує про бальзамічні 21 градус тепла, ідеально для того, щоб похизуватися своєю вишиванкою. Але притримайте коней, інше прогнозує більш помірні 15 градусів, з певною ймовірністю пізніх дощиків. Це немов погода грає з нашими великодніми планами в гру буде не буде. Цікаво, що один з авторитетних міжнародних погодних ресурсів прогнозує істотно вищу температуру близько 21,5 градуса, порівняно з 15,5 від іншого та навіть 11 ще від третього. Така розбіжність свідчить про певну невизначеність у прогнозі, тому киянам слід бути готовими до різних сценаріїв. Також згаданий ресурс надає конкретну ймовірність опадів – 52%. Це досить високий показник, тому парасолька може стати не лише захистом від дощу, а й стильним аксесуаром. Варто також врахувати вітер, швидкість якого за прогнозом сягатиме близько 24 км на годину. Такий вітер може створити відчуття прохолоди, навіть якщо температура повітря буде відносно комфортною. Історичні дані за квітень у Києві демонструють середній максимум близько 12 градусів, середню температуру 8,7 градуса та середній мінімум мінус 4 градуси. Також існує 19% ймовірності дощу в середньому у квітні, і вітер може бути досить відчутним. Тож, кияни, будьте готовими до будь-яких обставин. Легка куртка може стати вашим найкращим другом, якщо ті пізні дощики вирішать з'явитися раніше. І, можливо, тримайте на поготові парасольку, сприймайте її як стильний аксесуар і для сонця, і для потенційного дощу. Львів. Схоже, погода на заході цього Великодня може бути дещо менш спокійною. Ми чуємо чутки про легкий дощ, який може з'явитися. Можливо, навіть про сильний дощ часом. Можливо, небеса так розчулені красою ваших писанок, що проллють кілька щасливих сліз. Температура, ймовірно, коливатиметься в межах помірних 13-15 градусів, тож це не буде день для приймання сонячних ванн у парку.
Кілька джерел вказують на дощ у Львові на Великдень. Одне з них прогнозує 60% ймовірності опадів, а також вітер зі швидкістю близько 26 км на годину. З іншого боку, інше джерело пропонує альтернативний прогноз – переважно ясне небо з температурою плюс 15 градусів вдень та плюс 8 градусів вночі. Така розбіжність підкреслює невизначеність, і львів'янам варто бути готовими до різних сценаріїв. Середня квітнева погода у Львові становить 14 градусів тепла вдень та 5 градусів вночі. Також близько 8 дощових днів на місяць. Один з погодних ресурсів також вказує на середню високу температуру 13 градусів і значну кількість дощових днів у квітні – близько 14. Отже, моя порада для Львова – обов'язково візьміть із собою парасольку або стильний дощовик. Сприймайте його як свій великодній парадний одяг, про всяк випадок. І хоча не буде морозно, светр або легка куртка допоможуть вам зігрітися, милуючись чарівністю міста. Подібно до Києва, вітер зі швидкістю 26 км на годину може зробити відчуття температури дещо прохолоднішим. Одеса. Прогноз тут – справжня морська загадка. Можливо, ми побачимо ранкові дощики. Можливо, Чорне море просто надсилає нам свій великодній поцілунок. Але не хвилюйтеся, схоже, хмари розійдуться, поступаючись місцем, принаймні частково сонячному дню з температурою, що коливатиметься в межах приємних 12-16 градусів. Однак один з ресурсів припускає, що може відчуватися трохи прохолодніше, ніби морський бриз грає з нами в жарти. Інший ресурс прогнозує ранкові дощі, які потім змінюватимуться зменшенням хмарності, з максимальною температурою близько 12 градусів та мінімальною близько 10,5 градуса. Імовірність опадів становить 42%, а вітер буде легким, близько 10 км на годину. Також вище зазначений ресурс прогнозує температуру вранці та вночі на рівні 14 градусів, частково хмарне небо та відчуття температури близько 6 градусів при сильному вітрі близько 23 км на годину. Інший прогноз вказує на 16 градусів тепла вдень та 12 градусів ночі, також з частково хмарним небом. Середня квітнева погода в Одесі включає значно вищу максимальну температурну позначку – близько 25 градусів, середню близько 10 градусів, а мінімальну біля 3 градусів морозу. Також у квітні в Одесі випадає близько 29 мм опадів протягом 6 днів, а ультрафіолетовий індекс може досягати високого рівня 7. Отже, для Одеси я рекомендую почати з легкої куртки, особливо якщо ви виходите рано. У міру того, як день теплішатиме, ви зможете зняти один шар одягу. І хоча імовірність значного дощу здається низькою, стежте за тими грайливими ранковими дощиками.
Харків. Схоже, Великдень може принести тут різноманіття погодних умов. Ми очікуємо невеликі опади. Можливо, небо приєднується до великодньої традиції невеликого весняного прибирання. Температура має досягти близько 12-18 градусів. Але один з ресурсів припускає, що може відчуватися значно прохолодніше. Майже так, ніби хтось залишив двері холодильника відчиненими. Існує певна погодна дискусія. Одне джерело навіть згадує про більш тривалий дощ, що інтригує. Інше прогнозує мінливу хмарність з проясненнями, високу температуру близько 18 градусів тепла та низьку біля 10 градусів, з 59% ймовірності опадів та легким вітром близько 14 км на годину. Ще одне джерело прогнозує температуру вранці та вночі на рівні 12 градусів, частково хмарне небо та відчуття температури близько 3 градусів, при сильному вітрі близько 23 км на годину. Цікаво, що інший прогноз вказує на дощ та температуру плюс 14 градусів вдень та плюс 5 градусів вночі. Середня квітнева погода в Харкові включає 14 градусів тепла вдень та 4 градуси вночі та близько 11 дощових днів. Отже, моя порада для Харкова: будьте готові до можливої вологості з парасолькою або легкою водонепроникною курткою. Обов'язково одягайтеся шарами. Відчуття температури в 3 градуси свідчить про те, що вам захочеться зігрітися, особливо якщо буде вітряно. Дніпро. Погода тут, схоже, схиляється до переважно хмарного Великодня. Уявіть собі м'яке розсіяне світло, ідеальне для сімейних фотографій. Очікується досить м'яка температура, яка досягне близько 13-20 градусів. Однак один з погодних ресурсів знову припускає досить прохолодну відчутну температуру. Можливо, річка Дніпро надсилає нам прохолодний бриз. Інше джерело прогнозує переважно хмарне небо, високу температуру близько 20 градусів тепла з дуже низькою імовірністю опадів, лише 6%, та помірним вітром близько 19 км на годину. Ще одне джерело прогнозує температуру вранці та вночі на рівні 13 градусів, похмуре небо та відчуття температури близько плюс 4 градусів при сильному вітрі близько 24 км на годину. Розширений прогноз також згадує переважно хмарне небо. Отже, для Дніпра, хоча ймовірність дощу виглядає невисокою, легка куртка все ж може бути гарною ідеєю, особливо враховуючи ту прохолодну відчутну температуру. Якщо сонце прогляне крізь хмари, ви будете готові, а якщо залишиться похмуро, вам буде тепло та затишно. Отже, великодній прогноз погоди в Україні виявляє чудову палітру умов від потенційних короткочасних дощиків у Києві та інтенсивних опадів у Львові до одеської морської загадки, харківських весняно-прибиральних дощів та дніпровських хмарних обріїв. Схоже, матінка природа святкує по-своєму, унікально по всій країні. Незалежно від того, яку погоду принесе цей день, ми бажаємо вам справді благословенного та радісного Великодня. Нехай ваші кошики Будуть повними, ваші серця легкими, а ваші святкування наповнені теплом та сміхом. Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити оновлення погодних умов. Дякуємо вам за довіру, що продовжуєте нас дивитись. Ваша підтримка безцінна. Бережіть себе та своїх рідних. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!